Павло Глазовий, Зозуля. Злий, сердитий з полювання повернувся зять. Теща ж сразу причепилась і давай пилять. Де ти ходиш, де ти бродиш, хочу знати я. Є у тебе жінка, діти, в тебе є сім'я, як субота за рушницю і побрів у ліс. Зять надувся. Причепилась, взяв би тебе біс. Це мене? Жахнулась теща. Знай же, людоїд, я ще житиму на світі двадцять дев'ять літ. Звідкиля ці точні дані? Блимнув оком зять. Як не віриш, то зозулю можеш запитать. Закувала Божа птиця у садку у нас і мені ку-ку сказала двадцять дев'ять раз. Це почувши, зять рушницю як хапне свою. Де вона, та клята птиця? Я ж її уб'ю.